Усім привіт, друзі! Рада всіх вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Друзі, наконець-то я вже зробила, пере, ем, перевела на українську мову свій канал, назву каналу, опис до каналу. Е, то я, вибачайте, не розуміла, як це зробити, але там ем, побалакала з людьми, хто цим може займатися. І, в общем, я зробила все. Тепер мій канал називається Життя на КДЗ на українській мові. Друзі, я із міста Кривий Ріг, хто не знає, Дніпропетровська область. Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік, майже дванадцята дня. Отаково у нас на городі. Он у мене масянчик жир яловичий дістав. Я курочкам винесла в пакеті, хочу дати, а котик мій дістав. Ось о. Шкода. Хто шкоду зробив? Хто шкоду зробив? Бачите, як знає, що шкоду зробив. І Міра. Хто шкоду зробив? Хто шкоду зробив? Друзі, шкоду зробили мені капець. Тож я вам казала, що у мене на городі завівся кріт. Чи кріт, чи хтось мені писав сліпак. Друзі, я не знаю, що це, чи кріт, чи сліпак, хто його знає. В общем, він е, ішов, ішов від сусідів отакого по прямої, а потім щось він почав кружляти і не може він туди до слідучих сусідів піти, бо там, бачите, в них сараї, і він не може туди, віддать, проповзти. І трохи він в мене задержався отут під абрикосу, нарив мені цих бугорків. Бачите, я їх вже прибрала, бо сьогодні я їздила, е, яйця відвозила. Ну, я торгую, хто не знає, яйця, в мене курочки мої є, то я відвозила домашні яйця на продаж, відвезла, відправила знову посилочки своїх сортових томатиків. Друзі, хто ще не замовив, будь ласка, замовляйте. Мій вайбер нуль шістдесят сім сімдесят два нуль п'ять п'ятсот сорок один. Пишіть, не дзвоніть, пишіть, будь ласочка, я вам обов'язково відповім. Дуже багато у мене сортових помідорчиків, і низькорослих, і високорослих, різнокольорових, різної форми, в общем, різні, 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 класні. Хто дивився мій канал улітку, бачив, знає, що в мене весь город засаджений помідорами. Я торгую і насіннячком, я торгую і плодами помідорчики. У минулому році торгувала розсадою, але в цьому році розсади не буде, я вже казала, бо все йде на продаж насіння, дуже багато замовлень, то я все насіннячком виставляю, розсадою торгувати не буду. Друзі, кому цікаво, які сорти, напишіть мені на, на Viber, я скину список сортів, або продивіться відео про продаж насіння моїх сортових томатиків. Нижче туди спустіться на декілька відео, там є, є відео. Ще трохи пізніше я одне зроблю відео обов'язково, ну, щоб YouTube вже більше, більше, більше показував його, щоб ви знали, які в мене томатки є.
То отакого. І оце, друзі, я сьогодні приїхала і офігела, чесно, другого слова не можу сказати. В общем, вони всі оті ямки, які я позагортала, де кріт понаривав е, височезні такі горбики, мої собаки залізли до городу і порозривали. Просто повиривали величезні ями. Це я вже, друзі, все позагортала, все позамітала, бо тут на доріжках в мене оця земля була, вони тут, е, навірно, шукали того бідного кротика, хоч би він втік туди кудись подалі, бо, ну, це таке діло. Воно, шкода, шкода, Тайсон, хто шкоду зробив? Хто шкоду зробив, га? Хто шкоду мій зайчик зробив? Друзі, хто знає, всі мої твариночки, це вони були колись безхатніми, я їх всіх до себе позабирала. І наразі, друзі, годую, кого можу, де бачу. Є фінанси, годую усіх, усіх безхатніх твариночок, де бачу, котиків, собачок. О, Мірочка, теж шкода. В общем, друзі, що вони мені зробили? Бачите, бо мене багато хто питає, що у вас там от з жалізяки понизу, воно всюди, всюди, всюди. Бачите, всюди, всюди в мене воно жалізні оці ці. Бо мої чупакабри оці, вони рвуть проволоку і отуди залазять до городу. А мені такого не треба. У мене там, бачите, завжди порядок, у мене грядочки, у мене все воно застелено, у мене доріжечки, у мене все гарно, все класно, щоб мені шкоди не натворили, навіть і взимку. Я туди курочок взимку не пускаю теж. У мене все воно гірчицею засіяно, я їм зрізаю, курочкам своїм даю. Воно сьогодні тепленько, вони повиходили на двір, воно бігають із сарая, в сараї тепло-тепло, сухо. Ну, вони виходять подихати свіжим повітрям. Але оце, друзі, у цьому місці в мене не було, ну, низ не був закритий, вони тут дирку, в общем, зробили і пішли туди до городу. Знову постраждала моя, моя трояндочка. Ото, друзі, в бутилочках, пам'ятаєте, я вам показувала, як я садила черенки трояндочок, чорної троянди. І знову дві бутилки вони, видать, там гралися, в общем, перевернули. Я тільки що теж знайшла там череночки, наново все посадила, ну, надіюся, все, все прийметься. Ну, в общем, шкоди натворили. І я оце, ну, поки як змогла, оце наразі закрила отакову. Надіюся, там таким тяжким попритискала, надіюся, що вони не, <laughs> не зроблять більше шкоди, бо, ну, це просто капець. Так, друзі, ще що, що я, а, вирізала вже всю хризантему. Ось погляньте, зараз буду е, на, на пеньку, міленько взяла топорик, міленько буду рубати, сікти. Посічу і порозкидаю е, на грядки там, де у мене огірки і помідори зростають.
Друзі, це мені ще бабуся казала, дуже багато від кого я і наразі чую, що хризантема, вона в якійсь мірі трохи захищає від хвороб та шкідників. То я ото посічу її міленько, не хочу, друзі, бачила, що і цілком кидають, але я цілком не буду кидати, бо якось я так кидала, вона не перепріває так за зиму. Треба її мілесенько посікти, і тоді я її навесні не буду прибирати. Вона в мене так і залишиться там в ґрунті, я перекопаю та і все. Ось така вона. Ну, хризантема, обична хризантема, друзі. Все, оце я посічу і порозкидаю. У мене там грядочки, ви знаєте, хто, хто з нами постійно, хто не постійно, підписуйтесь, будь ласочка. Будемо, як завжди, з весни сіяти, обробляти, збирати плоди, і дерева, і овочі, все, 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 все. Дай Бог, що буде все добре. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Ну, надіємося, Надіємося на хлопчиків та дівчаток, наших захисників, що вони захистять нас, що все буде добре на нашій милій Україні. І будемо, звісно, все, все, друзі, все робити е, у городі. Оно, от то чудики. Хто шкоду зробив? Ну, на, нащо ти шкоду таку робив? Це, е, друзі, самий головний у цьому ділі прорвати сітку і залізти в город, це Тайсон. Я не знаю, Міра от такого сама не робить. Я вже якось виглядала, ось у мене вікно. І я тут з вікна виглядала, хто оце шкоди мені понараблював, порвав проволоку цю, ой, проволоку цю сітку. В общем, друзі, оце сітка рабіця оцих времен, скажімо так, така фігня, вообще капець. У мене повністю загорожено, це тато мій городив повністю, повністю так по периметру, загорожен мій двір, ну, від сусідів усіх, сіткою рабіцю, але тою ще савдеповську. Ото сітка рабіця, вона така жорстка, її не прорвеш, її не, ну, дійсно класна, я думаю, всі, всі знають. А ця, це така фігня. В общем, друзі, викинула гроші на вітер, а тепер не знаю, що тут робити. Треба збирати гроші та щось друге робити, бо, ну, воно, в принципі, ну, воно і не гарно, бо з цими ж железяками, як здрасте. А як щось добротне робити, то це треба, ну, великі гроші. То, е, ну, буду ось о, влітку торгувати помідорчиками, гірочками та буду складати грошнятка, та е, треба е, ставити забор якийсь такий, е, ну, щось буду придумувати. Ось, погляньте, ось, це впала просто в мене ветка тут е, з дерева, бо я, ну, я тут пиляю. На цьому місці я пиляю дрова, на, щоб, ну, щоб топити, друзі. У мене, я пічним отопленням зараз користуюсь. У мене і котел є, у мене і газове отоплення, я, я не, не користуюсь. Що мені там треба? Я пішла, натягала дерев, напиляла, в мене електропила, попиляла та, та й все. В общем, ось, що я хотіла показати. Оце ця про, сітка, бачите, як вона порвалася. Це просто впала гілка.
Таке, чорт зна що, в общем, воно, воно, чорт зна що. А коштувала не, не двадцять гривень. Ну, друзі, то отак, не знаю, що з тим кротиком. Чи, чи зможе він туди піти, то вже крайня хата моїх сусідів. Я дуже надіялася, що він через них піде і там далі, трохи-трохи далі, там у нас така лісопосадочка. Я так надіялася, що він туди піде і піде собі в лісопосадку. Але він із-за цих, ну, настроєк, він трохи не в ту сторону пішов. Якби він туди ото пішов через, через земельку, там, то він би, я думаю, швидесенько порив там ті свої ходи та і пішов би собі в лісок та й жив там. А тут він, він не може пройти, друзі. Я оце переживаю, що сьогодні ті собачки мої залізли та понаривали там ями, хоч би вони йому нічого поганого не зробили. Бо, ну, вони в мене, в принципі, любимі, люблю їх, дуже люблю. Але, ну, шкоду, бачите, ну, витворяють. Так, ще мене, друзі, хтось питав, який ви жир даєте курям. Друзі, я вже казала, що своїм курям, несучкам. У мене несучки тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. О, ну, півник який гарний. Рженький, біленький, друзі. Бачите, курочки там, хто в сараї, хто на дворі. В общем, друзі, у мене смесь бульдога з носорогом. У мене спочатку я Ломан Браунів купила курей, купила петуха просто у знайомої, там не знаю, що то, ніякої породи в ньому не було. І ото вони почали з цих яєчок, я почала курчат виводити, і оце, бачите, отакі во курочки получаються. Вони, Ломан Брауни, вони худі. Вони тільки для борщу, для е, такого, для бульйону. Е, а ці вже курочки такі жирненькі. І несуться, кстати, е, із яєчок Ломан Браунів дуже класно, так само, як і Ломан Брауни. Кому цікаво, е, що я роблю для того, щоб курочки неслися взимку, так само, як влітку, подивіться, полистайте відео, там, як я е, зробила безкоштовний обігрів курника, є, як, чим я годую, що я роблю, щоб курочки неслися. І от головний момент, бо багато мене хто питає, що замість косної, м'ясокосної, рибної муки я вирішила додавати до раціону замість цього, бо воно все, ну, дуже подорожчало, дуже дороге, то я вже, ну, вже декілька місяців, і воно дійсно діє, даю яловичий жир. Отаке, отакий, друзі, не смалець, а отаке, ну, у нас таке продається, і на базарі його можна купити. Але я купую в магазині «М'ясна мануфактура» у нас в Кривому Розі, він по п'ять дев'яносто за кіло. Це я купую собачкам і безхатнім, і своїм. В общем, там дуже багато всяких жил іде яловичих.
обрізі, кусінчики м'ясця, можна навіть собі назбирати, перекрутити і котлеток наробити. Я таке обично роблю, коли кіло, кілограмів десять оце купую оцієї штуки, і там з цього можна десь з кіло, добряче кіло можна понарізати м'яска, іменно таких малесеньких кусінчиків, іменно для цього, для котлеток. То я таке роблю, друзі. А оце отакий іменно жир я даю курочкам замість отих всіх дорогих ділів. Так, це я просто кидаю отакі куски десь, ну, раз на тиждень, два рази на тиждень. Дивлюся, друзі, дивлюся. Це не обов'язкова і не обов'язкова норма. У мене там примірно шістдесят курей, я не буду казати точно, бо мене багато хто питає, скільки у вас курей, скільки вони несуть яєць. Друзі, такого казати не можна. Не можна казати, скільки курка несе яєць, і не можна казати, скільки корова з козою е, доє молока. То, друзі, вибачайте. Добре в мене несуться, добряче, я торгую ними. Не скажу, що прям дуже все вигідно і дуже класно, ну, але ну, мені це подобається, я люблю, я вживаю тільки домашнє яйце, я магазинне ніколи не їм, не купувала ні для чого, навіть для оладка чи пиріжка, щоб вбити те яйце, я тільки, тільки домашнє, друзі. Ну, то це я кидаю на своє стадо майже, ну, там біля шістдесяти курей, трохи більше. З курчатами, з молодняком, в общем, оце я кидаю, друзі, десь кіло, дев'ятсот грамів, сімсот грамів, коли скільки є. Просто такі куски кидаю, і вони розкльовують, друзі, їм таке подобається. В общем, е, декілька років тому, ще таточко мій був живий, ми дивилися передачу, там якийсь фермер показував, що він розводить там курочок, несучок, і займається ще свинями, цими коровами, ну теж розводить. І от він годує в основному як додаткове годування поміж того, поміж зернових. Він кидає кожній, ну, курочкам м'яско. Він ото ляшку свинячу одрубає і кидає їм там, там в нього величезне стадо. І я пам'ятаю, що ми ще з татом так сміялися, нічого собі курей м'ясом кормить. А бачите, воно дуже класно. Ну, м'ясом наразі мені дуже невигідно, м'яско дороге, щоб годувати курочок для того, щоб вони несли добрі яйця і багато яєць. А от я вибрала собі отаке от е, додаткове годування для того, щоб більше яєць було. Це я кидаю яловичий жир, друзі. І дуже класно вони їдять. Зараз піду кину їм.
Міра получила. На, будеш? Ну, Тайсон не дуже. Тайсон є... Ой, впав телефон, друзі. Е, Тайсон, в общем, не дуже яловичину їсть. Я не знаю чому. А, ні, воно, бачите, ням-ням-ням і побіг. Воно, бачите, поцапалися з Мірою ще декілька днів тому і трохи щось в нього воно лапка болі, болить. Ну, думаю, все буде добре. Воно. Міра там воно щось лискає. Ну, Міра наїдена. Воно. І Тайсон. Так, тепер підемо курочкам дамо. Тіпа, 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 тіпа. Гляньте, як вони. Оно, як полюбляють. Тіпа, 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 зараз всі повибігають. Погляньте воно. Оно, що витворяють. Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Друзі, він не солоний, він просто, ну, обичний яловичий жир. Ось, бачите, воно трохи м'ясця є. Оно, погляньте, воно, і курчата в мене, і півники, і великі курі. У мене тут і ломан брауни, і переводняки з них. Петька, Петька. А ну, давайте, давайте. Курі мої, курі. Тіпа, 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 тіпаньки. Тіпаньки, тіпуленьки. Погляньте, як вони класно їдять його. Тіпа, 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 тіпочки. Тіпа, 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 тіпа. Ано, ано, лиса. Ще не вилиняла, бачите? О, такого. Воно аж деруться прям, деруться за ту, за той жир. Бачите, як вони тягають. Отако, друзі, годую і яєць збираю цілу купу. Ну, сьогодні тепленько, дощу нема, снігу нема, морозу немає. Ну, в принципі, у нас на Криворіжжі не буває такої лютої зими, ну, надіюся, і не буде, друзі. Хтось мені колись писав, треба морози. Мені не треба, <laughs> якщо чесно. Я, я не люблю холод, мені якби теплесенько було, і все буде добре. Друзі, всім велике дякую за перегляди, за лайки, за теплі слова в коментарі. Всіх вас дуже люблю, ціную. Всім всім дякую, дякую, дякую.